Привіт всім! Рада вітати вас на каналі АміБокс. В минулому випуску я розповідала про русалочку, яку мені захотілося створити власну схему, хоча в інтернеті багато схем русалок, мені хотілося створити саме свою. Це один з варіантів русалки, який я переробляла і вдосконалювала. В кінцевому результаті, в кінцевому результаті декілька разів переписувала схему, декілька разів перев'язувала, в мене вийшла така дівчинка. Русалочка дуже мила. Я вже задоволена цим результатом, що в мене є, і вона піде на продаж на Etsy під реалізацію. Отака в русалочки зачіска красивенька, ну, от мені подобається. Пов'язочка, виконана вона в рожевих тонах. Все, у мене є своя русалка. Я задоволена і задоволена до такої степені, що вирішила написати на продаж схему в пі ді еф форматі. Для створення схеми в пі ді еф форматі необхідно зв'язати і зняти покроково майже весь процес в'язання. Фотографії робляться у найскладніших місцях для того, щоб, звичайно, для людей, які вже вміють в'язати крючком, але фотографії необхідні для того, щоб пояснити деякі спірні моменти. От людина бачить і вже орієнтується. Зв'язала я русалочку світленьку, світленьку з рожевими волос, з рожевим волосечком, знову ж таки пов'язочкою, знову ж пов'язочкою. Колір морської хвилі мені дуже подобається, тому у неї нижня частина тулуба, плавники кольору морської хвилі, верхня частина ніжно-ніжно-зелений колір. Перебирала іграшки і побачила, що в мене є ще одна малесенька русалочка, яку я зв'язала зв'язала за схемою в інтернеті, знайденою в інтернеті, в'язала давніше, тому не пам'ятаю, хто автор. Ізюмінку я її трішки переробила, адаптувала під свій смак, але ідею я взяла, вона не нова, вона є, є в інтернеті. Переробила я плавці, величину іграшки, зачіску і кольори, звичайно, всі поміняла. Ізюмінкою цієї іграшки є те, Що знімається, от плавничок, нижня частина знімається, і це звичайна повноцінна лялька, якою можна гратися за бажанням, чи як русалкою, чи як звичайною лялькою. Отак легко одягається. Як на мене, дуже мила, хороша іграшка. Її можна навіть, от зараз дивлюся і думаю, що її можна навіть створити із своїм власним гардеробом. Мабуть, я так і зроблю. Трішки видовжу тулуб чуть-чуть і зв'яжу іграшку такого формату із своїм власним гардеробом. Обов'язково зроблю. На цьому тижні я також в'язала на замовлення. Є дівчинка, яка мені дуже подобається, в платтячку. От вставка про дівчинку. Поступило замовлення з Etsy на отаку лялечку. У мене в схемах вона написана як лялечка в голубому, так як я в'яжу три, три види дівчат, які відрізняються кольором сукеньки. Рожева, темно-рожева або лососева, темно-рожева, жовта і блакитна, ближче навіть до кольору морської хвилі. Дуже гарні кольори, одні з моїх улюблених. Лялечки користуються попитом. Взагалі я побачила, що такі лялечки от такої орієнтовно двадцять чотири, двадцять чотири — двадцять п'ять сантиметрів до тридцяти, максимум, мені здається, двадцять вісім, найкраще продаються на Etsy. От велика лялечка у нас є більша, до сорока сантиметрів, вона, звичайно, і дорожча. Її купують рідше, і одного разу навіть була претензія від замовниці, що вона хотіла, щоб лялечка була менша. Ну, вона поставила п'ять зірочок, замовниця, але не подивилася, вказується всюди довжина виробу. Вона, видно, не уточнила, не подивилася і висловила таку претензію, що краще б іграшка була ще менша, щоб гарно вміщалася в дитячу ручку. Я рада, що пішли замовлення з Etsy, тому що усі майстрині знають, перед Новим роком ажіотаж замовляють, потім січень, оце таке затишшя. Січень, лютий. Під кінець лютого вже починаються перші, перші, перші замовлення от у наступному році. Оці два місяці краще всього потратити на розробку нових замовлень, на розробку нових іграшок, на творчі пошуки. Краще всього зайняти себе, тому що я своїм характером починаю лякатися, ой, все пропало, нема замовлень. А за стільки років вже можна було б звикнути, що місяць затишшя в січні і початку лютого – це абсолютно нормально. Відпочивай, трать сили на щось інше, на появу нового хобі, наприклад, або на роботу в перспективі. Отака лялечка.
Красотулька. Забула додати, схема на лялечку моя. Так само можу зв'язати разом з вами. Пишіть. Окрім того, були зв'язані балерини, про одну з яких я розповім. Я зняла відео під час пакування для відправки. Поступило таке замовлення з Etsy. Отака лялечка-балеринка. Дуже вона мені подобається. Схема моя. Чим вона чудова? Тим, що ніжки згинаються в колінах, можна отак посадити, сідає. Можна надавати всякі пози. Ігрова ляля. І спеціально якраз так задумано, щоб дітки, дівчинка, ну, дітки, е, щоб дітки гралися. В наявності у нас на Etsy так само лялечка у блакитній сукенці, але, наскільки я вже помітила, замовники надають перевагу рожевим кольорам, рожеві, блакитні, м'ятні, жовтенькі. Оці кольори в них улюблені. Ну, стараюся цього і дотримуватись. Лавандовий все-таки вплітаю, тому що мені подобається дуже і лавандовий колір. Ось так. Ну, пакування і відношу посилочку на пошту. Це так само моя ляля. Це так само моя ляля. Її ізюминкою є, і вона іменна, продається так само на Etsy. Її ізюминкою є отакі тришарове платтячко. Отаке миле. Тришарове платтячко. Ляля сідає, може піднімати ніжки, сідає, її можна поставити на шпагат. Отак, щоб видно. Її можна по... не видно. Ну, прийдеться повірити мені на слово, її можна поставити на шпагат, її можна посадити з легкою опорою від, від спини, спинки. Леля мила, дружелюбна, красива, може служити навіть декором. І пташка. І пташечка. Пташечка дуже багатофункціональна. От її в мене купують як дуже багатофункціональну пташечку. Вона недорога, в'яжеться швидко і може послужити як брелком, підвіскою в коляску, підвіскою до дитячого ліжечка і просто прикрасою.
На цьому все на сьогодні. Рада була поспілкуватись з вами, розповісти про, дещо, про події, які були за цей період. До наступної зустрічі!